Е, Так, дійсно, така проблема, як кадровий дефіцит в судах, вона є, завантаженість суддів. Е, Дуже складно е, працювати і розраховувати на якийсь результат, прораховувати час розгляду справ. І така проблема дійсно вона є. Медіація впливає, безперечно, на розвантаженість суду, судів взагалі, допомагає вирішувати конфлікти або спорі за, спори за допомогою нейтральної особи, медіатора. Е, Тобто це не переговори, це схожа процедура, але при вирішенні спору бере участь нейтральний медіатор. Медіатором е, може бути особа, яка отримала відповідний сертифікат е, про проходження навчання обсягом більше ніж дев'яносто годин. Така підготовка включає теоретичну е, основу та практичну. Для того, щоб знайти медіатора, в принципі, ну, можна і на відповідних сайтах, групах знайти е, особу, яка має відповідну спеціалізацію, да? Тому що коли ти виб- обираєш і адвоката, і юриста, і медіатора, е, варто все ж таки м, враховувати і спеціалізацію. Наприклад, це може бути бізнес-медіатор, сімейний медіатор, в них є, ну, відповідно необхідний досвід, е, відповідні навики і з урахуванням специфіки цих спорів. Е, Підготовку медіаторів звіс- здійснюють освітні заклади, ну а знайти медіатора можна в інтернеті, в е, соціальних мережах, в принципі, це не є проблемою.
Пані Дарино, от ми вже згадували, що власне медіація, медіатори можуть впливати на розвантаження судів, на пришвидшення, прискорення розгляду різних справ. Чи дійсно це так відбувається і чи це впливає на ефективність тих справ, які є, які розглядаються?
Так, е, медіація доп- впливає на розвантаження судів, тому що, по-перше, якщо ми кажемо про досудову медіацію, коли справа не доходить до суду, ми це теж враховуємо як, ну, як розвантаження судів. Окрім того, ми, якщо ми кажемо е, медіацію під час вже відкритого судового провадження, це теж може допомогти розвантажити суд, тому що якщо сторони вирішили е, залучити медіатора, суд може зупинити провадження, якщо ми кажемо про цивільне судочинство, то до трьох місяців. І в майбутньому, якщо сторони дійшли позитивного вирішення конфлікту, вони можуть е, укласти мирову угоду, яка буде затверджена судом. І е, немає необхідності проводити судові засідання, відписувати судові рішення, чекати, поки вони наберуть законну силу, видавати виконавчі документи тощо. Тобто медіація впливає на, позитивно впливає на розвантаження судів в Україні.
А чи може вона стати альтернативою взагалі, до прикладу, от згадуваних вами мирових угод?
Е, Альтернативою може стати, тому що якщо ми кажемо, наприклад, про бізнес-конфлікт, да, корпоративний спір або про сімейний конфлікт, то сторони можуть укласти договір е, про врегулювання спору, не звертаючись до суду. Якщо це, наприклад, сімейний спір про поділ майна, вони можуть звернутися до нотаріуса після того, як вони за наслідком медіації дійдуть до вирішення спору, звернутися до нотаріуса, укласти необхідний договір, наприклад, договір про поділ майна або про дарування майна. Е, Якщо це, наприклад, спір щодо дитини, вони можуть укласти договір про визначення місця проживання дитини. Якщо ми кажемо про бізнес-конфлікти, знову ж таки, сторони можуть застосувати медіацію і за наслідком її проведення можуть укласти будь-який договір, наприклад, там договір про е, дарування частки статутного капіталу або про продаж. Ну, це можуть бути будь-які варіації, але в будь-якому випадку, якщо сторони вирішили спір без звернення до суду, то це, е, безперечно, альтернатива судовому провадженню.
Пані Дарино, а що б ви могли б порадити, як обирати медіатора?
Ну, по-перше, як я вже е, спочатку зазначила, е, дуже е, ну, плюсом буде, якщо у медіатора є спеціалізація, тому що він зможе з урахуванням специфіки тих спорів, які розв'язуються, з урахуванням досвіду, більш ефективно вирішувати спори та конфлікти. Наступне питання – досвід медіатора. Да? Ну, це, це логічно, тому що чим більше у медіатора досвіду, тим, відповідно, ефективніше може бути процедура медіації. Ну і, в принципі, на першій зустрічі, як і з будь-якою особою, яка надає послуги або яка надає допомогу, ви, в принципі, після спілкування з ним можете зрозуміти, чи підходить вам е, по спілкуванню ця особа, чи е, підходить вона по там, досвіду, по пропозиціям, які вона вам висвітлює, той же самий формат медіації, який вона вам пропонує. Це може бути два медіатори, це може бути один, ну, якщо, відповідно, така структура е, має у своїм, у своєму штаті там два медіатора, наприклад. Але друга порада – це, ну, на що звертають увагу при виборі, в принципі, будь-якого спеціаліста, наприклад, якщо це адвокат або юрист, це його досвід. І, в принципі, при першій зустрічі може, можна вже визначити, чи підходить тобі особа для подальшої співпраці, манера спілкування, ну, там, ті моменти, які там не входять до більш професіональних навиків особи-спеціаліста, це такі більш моменти ем, soft skill, да, спілкування один там, клієнта з медіатором або клієнта з адвокатом. Ну і остання порада при вирішенні конфліктів, якщо вони взагалі є, або ти розумієш, що певним чином порушуються твої права, е, варто додатково або паралельно звертатися ще до адвоката. Лише така синергетична прак-, праця адвоката та медіатора зможе забезпечити результат в майбутньому. Да? Тому що є, якщо ми кажемо, що вже, вже спір перебуває в суді, то вирішити його за допомогою медіації можна, але особа, або, вірніше, сторони конфлікту, вони, м, вони мають діяти в рамках процесу. А медіація на досудовому, е, спорі, вона, е, більш гнучка, тому що сторони можуть, вони не пов'язані цими нормами процесу, строками, там, певними нюансами щодо мирової, укла-, щодо ню-, нюансів укладення мирової угоди, да, те, що може знати адвокат. Тому що не ставиться законом вимогам, вимог до медіатора, що це особа, яка має юридичний, має юридичну освіту.
То от в цьому контексті мені цікаво, а тоді взагалі, чи існує в Україні якийсь спеціальний орган, який би розглядав скарги щодо діяльності медіаторів і взагалі яку відповідальність несуть в рамках правового поля медіатори?
Немає органу, який притягає, вирішує спори щодо, ви-, вирішує, верніше, розглядає скарги на медіаторів. Ем, в нас є закон з грудня двадцять першого року, але поки що порядок притягнення медіаторів до відповідальності не визначений. Е, тобто, фактично, зараз це питання в неправовому колі.
А чи є передумови, щоб це питання якраз е, згодом, можливо, вже незабаром внесли, власне кажучи, е, в правове поле і ухвалили на законодавчому рівні? І чи важливо, наскільки важливо це зробити?
Е, ні, наскільки
Чи є потреба в цьому?
Ні, станом на сьогодні передумов нема, можливо, це питання потрібно вирішувати, да, тому що законом передбачено, що медіатор несе цивільно-правову відповідальність. Ну, це такі загальні фрази, ем, між нами кажучи, ніяку відповідальність притягнути буде дуже складно. Але, м, я думаю, що з, зі спливом часу, коли, е, там ця процедура зна-, буде ще більш поширена, тоді дійсно це питання безперечно постане, тому що є порядок притягнення адвокатів до відповідальності, суддів до відповідальності. І я думаю, що питання щодо притягнення медіаторів, воно теж буде вирішено.
Пані Дарино, і також не можу вас не запитати, то я правильно розумію, що е, може себе позиціонувати медіатором, і, власне кажучи, і адвокат?
Так, безперечно, статус адвоката дозволяє отримувати свідоцтво медіа... сертифікат медіатора, проводити медіацію незалежно від адвокатської діяльності, але є одна умова: адвокат не може бути медіатором в тому процесі, в тому спорі, в якому він надає послуги особі, тобто одній зі сторін, зі сторін конфлікту. Ну, зазвичай, зазвичай в більшості медіатори – це адвокати, нотаріуси і зараз дуже е, поширено ще й виконавці, приватні виконавці.
А цікаво, от ви згадали про е, сертифіка... сертифікованість медіаторів, то де вона е, здобувається і, відповідно, чи потрібно проходити якусь, скажімо так, е, перекваліфікацію або ж підвищення кваліфікації з роками?
Е, так, освітні заклади надають послуги з навчання медіаторів. Е, ну, наприклад, Києво-Могилянська бізнес-школа, в Одесі ще є е, центр навчання медіації. За наслідком, після того, як особа пройшла дев'яносто годин навчання, щонайменше дев'яносто годин навчання, їй видають сертифікат про те, що вона таке навчання пройшла. Обов'язкових вимог щодо підвищення кваліфікації або перекваліфікації, або підтвердження своїх навичок з, зі спливом часу вимогами закону не ставляться. Е, але, в принципі, знову ж таки, ну, найпоширеніше, я думаю, що це в Києві Києво-Могилянська бізнес-школа надає такі послуги.
Мгм.
Е, жодних вимог до освіти не ставиться законом. Так, наче на всі питання відповіла.
Так, дякуємо, пані Дарину. Що ж, на цьому будемо ставити три крапки у нашому спілкуванні. Дякуємо вам за включення і за те, що роз'яснили, хто ж такі медіатори і загалом, що таке медіація в рамках якраз правового поля в Україні. Тож нагадаю для наших глядачів та слухачів, що мали можливість щойно спілкуватися із адвокаткою, партнеркою адвокатського об'єднання Verity group і, власне кажучи, медіаторкою Дариною Старовойтовою. На все добре, пані Дарино, і тримаємося.
Дякую вам за запрошення. До побачення.